Основи прямокутного паралелепіпеда дорівнюють 5 см і 12 см. Діагональ паралелепіпеда утворює з площиною кут 60 градусів. Знайти висоту паралелепіпеда. Звичайно, побудуємо паралелепіпед прямокутний зі сторонами 12 і 5 см. Зразу підпишемо на малюнку. Діагональ паралелепіпеда утворює з площиною кут 60 градусів. Знову підписуємо на малюнку. Знайти висоту паралелепіпеда. Звичайно, поставимо знак питання. Щоб знайти висоту паралелепіпеда, ось висота, вона вміститься в трикутнику АЦЦ1, в якому відомо лише кут 60 градусів. Якби ми знали сторону, наприклад, ось цю, то, звичайно, би могли знайти висоту. А цю сторону АЦ можна знайти з трикутника АДЦ, в якому кут Д дорівнює 90 градусів, це прямокутний трикутник. Один катет 5 см, інший катет 12 см. За теоремою Піфагора знаходимо гіпотенузу. Так і запишемо. З трикутника АДЦ, де кут Д дорівнює 90 градусів, АД дорівнює 12, СД дорівнює 5 см, за теоремою Піфагора знайдемо АЦ. Для цього гіпотенуза в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто АЦ в квадраті дорівнює АД в квадраті додати СД в квадраті, підставимо числа 12 в квадраті, додаємо 5 в квадраті. 12 в квадраті – це 144, 5 в квадраті – 25, додаємо, буде 169, і корінь 169 – 13. Тепер я на малюнку можу замість цього знаку питання написати 13. Так, тепер розглянемо трикутник АЦЦ1, в якому є прилеглий кут, прилеглий катет до кута і протилежний катет до кута. Звичайно, тут можна скористатися тангенсом кута 60 градусів. Тоді запишемо так. З трикутника АЦ, С1, де кут С дорівнює 90 градусів, АС дорівнює 13, кут А в цьому трикутнику 60 градусів. Будемо шукати С1, використовуючи тангенс. Тангенс кута А – це відношення протилежного катета до прилеглого. Виражаємо звідси катет СС1. Для цього навхрест перемножимо АС на тангенс кута А. Звичайно, 13 множимо на тангенс 60 градусів. Тоді СС1 дорівнює 13 помножити на корінь із 3, бо тангенс 60 градусів – це і є корінь із 3. Готово.